Сміхотунчик і здорові зубки. Історії від Максимки. У великому зеленому лісі жив собі маленький ведмедик на ім'я Сміхотунчик. Його так називали, бо він завжди сміявся, навіть коли падав у калюжу чи спотикався об шишку. А ще Сміхотунчик дуже-дуже любив малинове варення. Він міг з'їсти цілу баночку сам. Але був у нього один секрет. Він зовсім не любив чистити зубки і нікого не хотів слухати. "Ой, це нудно", – говорив він, коли мама давала йому зубну щітку. "Навіщо вмиватися? Я ж не поросятко", – сміявся ведмедик і тикав носиком у банку з варенням. Мама намагалася пояснити важливість гігієни, але дарма. Одного ранку щось пішло не так. Сміхотунчик прокинувся і не зміг усміхнутися. Його щічка надулася, зубчик болів, і сміх перетворився на ой-ой-ой-ой-ой. "Це все через солодке варення й немиті зубки", – сумно сказала мама. "Потрібно йти до лісового зубного лікаря". Лікар-їжачок уважно оглянув зубки Сміхотунчика і тихенько похитав головою. "Тобі потрібно лікувати зубчик і запам'ятай, хто ласує солодким, той має ще й добре чистити зубки вранці та перед сном. І обов'язково вмиватися, бо гарне ведмежа – це чисте ведмежа". Сміхотунчику було трохи лячно, але він був хоробрим, і після лікування зубчика він вийшов з кабінету і знову розсміявся. З того дня ведмедик щоранку та щовечора чистив зубки, вмивався і навіть навчився співати веселу пісеньку. Чищу зубки 1, 2, 3, будуть сяять, як зірки. Вмию носик, очка, щічки, я прекрасний, мов суничка. А варення він тепер їв лише після сніданку і завжди з ложечки. Чисті зубки, здорові усмішки. А гігієна – це весело і надзвичайно корисно. А ти чистиш зубки?